Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про свою мишку від Asus, якою я користуюсь вже близько двох місяців. Ця мишка мені подобається, але, на жаль, у неї є певні мінуси, про які я хотів би також розповісти сьогодні у цьому відео. Якщо ви хочете купити саме таку мишку і шукаєте для себе плюси та мінуси, то це відео однозначно вам буде корисним і цікавим, тому що насправді є певні моменти, які проявили в цій мишці через два місяці використання. Отже, сьогодні на огляді Asus рог Keris два Ace, мишка, яку реально я дуже довгий час чекав, от прям коли вона тільки вийшла, чекав, коли вона з'явиться в Україні, я одразу її придбав. І ця мишка перші два тижні мене точно радувала дуже-дуже сильно. Давайте почнемо з плюсів. Значить, плюси даної мишки заключаються в першу чергу її формі. Форма цієї миші реально дуже зручна, і от мені рука лежить в неї просто як от рідна. Мені подобаються всі габарити даної мишки, ви їх, до речі, можете подивитись на сайті, всі характеристики по вазі. Вона, до речі, достатньо легенька, там п'ятдесят сім грамів. Є і легші мишки, але вона все одно відчувається дуже легкою. Якщо брати по якості пластика, мені подобається, що він такий достатньо, скажімо, плотний, міцний. Мені подобається, як мишка виглядає, дизайн у неї реально дуже класний. Гріпси їхні стандартні теж мишку трошки дизайн роблять більше привабливим. Можна бокові також гріпси наклеїти, я їх не клеїв, тому що ну, мені з ними не подобається. Я завжди клею верхні. По дизайну мишка реально дуже-дуже крута. Якщо брати, наприклад, по практичності використання білого кольору, то, звичайно, білий він більш маркий, але є питання до пластику, який використовується на цій мишці. Він прикольний, тому що ця мишка зроблена з переробленого пластику, він такий трошки шершавий. По відчуттях це приємно, він не так, по суті, сильно затирається, як звичайний пластик, але є такий момент, вона жовтіє чомусь швидше, так, в експлуатації, чим звичайна біла мишка. У мене були різні мишки різних брендів, там де пластик такий, ну, звичайний такий гладенький, чомусь ця мишка жовтіє. Вона не так затирається, не видно, але жовтизна з'являється. Якщо брати по цих бічних сторонах, то тут є такі, я розумію, що це зроблено рельєф для того, щоб ви могли міцно тримати мишку, але для цього також є гріпси, кому не підходить. Але я бокові частини не наклеюю, і отут дуже швидко забруднюються ці пори. Щоб ви розуміли, я мишку дуже часто чищу, але буквально там декілька днів використання чистими руками береш, все одно воно забивається. На білому це видно. На чорному не так буде видно, але все одно забивається. Тому стосовно цієї мишки, все-таки набагато практичніше буде чорний колір. Що стосовно коліщата, а саме силікону, то можете побачити, що воно пожовтіло дуже швидко. Це буде стосуватись також і чорної версії, тому що там теж силікон білого кольору. І це реально виглядає не дуже гарно. Тут мені не подобається, як воно виглядає. Ну, звичайно, можна розібрати мишку, відчистити цей силікон, не знаю, чи поможе, чи не поможе, Але естетично вже м, краса мишки втрачається. Плюс є такий момент стосовно цього силікону. Ви можете зараз все це діло побачити. Чомусь силікон відслоївся від коліщата, і воно моментами торкається об цю сторону пластику. От, наприклад, можете побачити, притул майже. І коли крутиш, от тут був зазор трішки більший, зазор менший, і воно черкається. От ви можете побачити, як воно. Він відслоївся. От ви можете побачити от зараз, та? Що воно трошки як відходить від самого коліщата, нерівномірно воно крутиться. Причому пластик, саме коліщата, енкодер, крутиться рівно, це питання суто оцього силікону. Подивіться, воно легенько так от злазить. Я не знаю, чи це така якість силікону, чи це брак, чи мені так просто попало, ну такий момент є. І саме найголовніше, ви зараз послухайте, як воно чути, як воно треться. Таке неприємне шуршання, мене реально воно дратує. Я не знаю, що з цим робити, мишку треба розбирати і, напевно, не знаю, можливо, гріти якось, щоб цей силікон плотніше сів. Але мишка за сім тисяч гривень, ну, такого не повинно бути, тим паче через два місяці використання. Тому це мене дуже сильно розчарувало. Що стосовно корпусу, я на розпаковці казав, що мишка дуже зібрана класно і перше враження реально класне, але через два місяці використання з'явились знову ж таки певні моменти. Зараз демонструю, ви просто слухайте. Почав скрипіти пластик, плюс місцями він просто реально прожимається туди всередину. З чим це пов'язане, я не знаю. Можливо, якось конструкція, так що з часом воно все-таки деформація відбулась і щось, відповідно, помінялось всередині. І плюс щось торохтить всередині. Не знаю, чи це енкодер, чи не енкодер, чи, можливо, батарея, але торохтіння є. Якщо взяти, наприклад, до уваги глайди, які тут по стандарту наклеєні, там були менші, я поклеїв більшої площі, то подивіться, в якому стані глайди, як вони виглядають. Це після двох місяців використання. Я користуюся суто на коврику. Я не знаю, вони дуже сильно царапаються і чутливість цих глайдів вже стала гірша. Тобто це всього-навсього за два місяці використання. В комплекті, знову ж таки, є додаткові, там ви собі можете це чотири місяці, скажімо так, покористуватись, але рахуйте, що ну, глайди надовго їх не вистачить. Я, наприклад, відчуваю різницю, коли вони вже, скажімо так, попрацювали певний час і вже не відповідають тим характеристикам, які були на початку. Я це відчуваю. І для мене це, відповідно, мінус. Коли я розпаковував дану мишку, я, звичайно, слухав клік, тестував, як вона скролиться, це стосується основних кнопок, бічних кнопок, то я зразу сказав, що мишка не є тиха, вона достатньо голосна.
трошки вище середнього, але з часом з'явився такий момент, що коли клікаєш або, ну, достатньо так швидко, скажімо, по кнопках, то з'являється таке теж шуршання пластику всередині, наче там щось треться. Я розумію, що там все-таки є певний контакт верхньої частини і нижньої чи бокової, але такого звуку не було на початку. І тут реально клік, ну, скажімо так, знову ж таки, голосний, і плюс це є шуршання. Можете зараз також послухати, не знаю, чи буде чути на мікрофон, але знову ж таки продемонструю. Можливо, також могли почути певний резонанс такий пластику невеликий, який йде. В порівнянні з тим самим, наприклад, у мене був Asus Pagio два, яку я дуже хвалив мишка, класна, довгий час користувався. Asus, получається, Harp, дуже класна мишка, там такого моменту не було. Ні дребіжання пластику, ні шуршання не було, і клік там був набагато тихіший. Тому ця мишка не є тиха, і от такий момент по пластику також тут є. Якщо брати по плюсах, то з переваг даної мишки, як вже сказав, для мене є форма, є вага. Мені подобається, як мишка виглядає. Мені дуже подобається її автономність, тому що вона тримає реально класно. Мишка має підсвітку, мені дуже подобається, коли є підсвітка, хоч тут і мінімальна, це коліщато, так, але все ж таки це доповняє її дизайн і вигляд. Якщо взяти, наприклад, характеристики, то тут вони дуже круті. Класний сенсор, ніколи не було проблем. Тут, можна сказати, все круто і по перемикачах, і круто по начинці, і круто по автономності, тому що вона тримає нереально класно. І для мене це є от перевага. Якщо взяти на даний момент, от сформувавшись враження, певно, про дану мишку, то я би, напевно, вже таку мишку не купляв собі. І я розглядаю вже інші варіанти, тому що там до мене їдуть різні мишки, які, скоріше всього, я буду вибирати, на які перейду. Тому що момент цей з коліщатом, це хрустіння пластику, ти тільки в руку береш мишку, і вона отак от хрускає, шуршить, клікає не дуже приємно, це вже розчаровує. Тобто комфорт роботи, комфорт гри, відповідно, втрачається. І також згадав, тут є можливість зміни перемикачів гарячої, але перемикачі ви не можете купити, їх немає, ви замінити на інші на даний момент не можете. І по суті ця мишка вже як півроку назад вийшла. Це також мінус. Тут вже для себе робіть висновки, тобто плюси-мінуси я вам розповів, так скажемо, більш-менш коротко. Чому це відео було випущено? Тому що хотів поділитись досвідом, тому що багато в коментарях писали, розкажи про мишку, як вона в користуванні, що вона собою являє. Насправді ті плюси, які в ній є, мені достатньо, щоб її залишити користуватись. Але от останні декілька тижнів використання, у ці моменти, які з'явились, мене розчарували. Тому, відповідно, говорю так, як є. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свій лайк і не забувайте писати в коментарях свою думку.